Друзі, всім привіт! З вами SMAKADRON. В цьому відео я розповім про дуже важливі програми, які зможуть врятувати ваші відеоматеріали. Я вам рекомендую завжди мати їх при собі, тому що вони вам будуть потрібні в саме несподіваний час. Тому, друзі, сідайте позручніше і поїхали!
Front but talking back ends.
Oh, I see the money, whoa, pick and roll, give and go. I see the money, whoa, pick and roll, give and go. I see the money, whoa, pick and roll, give and go. I see the money, whoa, pick and roll, give and go.
Yeah. Oh my God. Three cars, five jobs. Slam dunk off the lot. Shorty said she got the rap. I just want the guap. Posting money on the snap. That'll get you.
Наприклад, ви знімали відео і розбили свій дрон, і останнє на ньому відео вже не відкривається. Чи вимкнули світло під час переносу ваших файлів? Сука! Або вам хтось відформатував флешку? Відповіді на ці запитання я дам із власного досвіду. Зробимо тести на реальних матеріалах. Відновлення пошкоджених відеофайлів. Давайте з вами уявимо, що наш дрон під час запису відео впав і вирубився. Для цього ми візьмемо старого діда Пердуна Фантома. Натискаємо запис відео і ми знімаємо чудовий пейзаж. Але наш Фантік побачив чіткий голуб Вадік із Троєщинського і покликав своїх пациків наваляти незнайомцю. Вони з віртухи зафігачили нашого дрона. Він впав і з нього випала батка. Камера дрону десь в канаві валяється, а сам дрон просто в м'ясо. Але є флешка! І цікаво подивитися на весь цей двіж, що зняв дрон. На екрані ми бачимо, що дрон писав аж чотирнадцять секунд. І цікаво, що він там назнімав, і чи вийде відновити наше останнє відео. Беремо нашу флешку і дивимось, що на ній є. Відкриваємо нашу флешку і бачимо, що останній файл у нас не відкривається, пише помилку. Тобто наш файл вже битий. Для відновлення ми будемо використовувати програму Video Repair Tool. Запускаємо нашу програму, вибираємо мову англійська, нажимаємо ОК. Друзі, насправді програма дуже проста, тому не буде ніяких складностей. В першу чергу ми вибираємо наш битий файл. Клікаємо на кнопочку Choose Movie і вибираємо наш останній битий файл. Саме цікаве, для того, щоб програма змогла зробити правильний аналіз, ще треба додати робочий відеофайл з тієї ж камери, і неважливо, як давно він був знятий. Після цих двох дій ми нажимаємо на кнопочку Scan. Програма зараз аналізує, і якщо у нас програма змогла відновити наш відеофайл, знизу в віконечку з'являється файл, який вже відновлений. Давайте подивимось, що в нас вийшло. Поряд з нашим битим файлом з'явилася нова папочка Repaired. Це папка, де є наш відновлений вже файл. І в принципі з ним все добре. Але є один маленький прикол. Пам'ятаємо, що ми записували чотирнадцять секунд наше відео, а тут у нас вийшло всього після відновлення дванадцять. Тобто камера фізично не записала без напруги дві секунди.
Ця програма рятувала мене вже не один раз. Були випадки, що в мене просто камера перегрівалася і била мені всі кадри, і вони не відкривалися потім. І ось саме за допомогою цієї роботи ви можете зараз бачити приклад, як я розвалив свій дрон і зняв неймовірний шедевр жорсткого крашу. Я зачепив ванту моста і розвалив дрон. Чому так вийшло, це вже інша історія. Відновлення файлів після форматування чи видалення. Випадок перший. Видалення матеріалу через пристрій. Для тесту будемо використовувати пердуна Phantom чотири Pro, відформатуємо його флешку, щоб вона у нас була чиста. І суть тесту в тому, що ми робимо три різних відео і три різні фото для того, щоб потім все це відновити в нашій програмі. Так, друзі, це ми зробили. Тепер ми заходимо в галерею і видаляємо все, що ми тільки що знімали. Нажимаємо ОК. Все, наша флешка пуста. І подивимося, як відновить тепер програма наш матеріал, який ми тільки що видалили. Підключаємо флешку з дрона і дивимося, що в нас немає матеріалу, все пусто. Для відновлення матеріалу ми будемо використовувати безкоштовну програму AirSaver. Запускаємо її, і вона робить аналіз наших пристроїв на комп'ютері. Я знайшов свою флешку, ось вона, нажимаю на неї і продовжити. Пішов процес відновлення нашої флешки, але чим більше вона по об'єму, тим довше буде йти цей процес. Приблизно сто гігабайт – це одна година аналізу. Після завершення аналізу програма показує дерево, яке було до моменту видалення наших файлів. І так, ми бачимо, що ось наші три відеофайли один, два, три і чотири, п'ять, шість – це наші фото. Виділяємо всі наші кадри, нажимаємо «Відновити вибране». Вибираємо шлях, куди ми будемо все це заливати, і чекаємо, коли програма закінчить процес. Заходимо в папку, де у нас відновлені файли, ми бачимо, що фотки вони відновилися, без глюків, все добре. А інколи з відео є певні нюанси. Дивіться, пам'ятаємо, що у нас є проблема, що у нас не відкриваються файли, тобто вони биті. Для цього ми використовуємо знову ж таки нашу улюблену програму Video Repair Tool. І робимо відновлення битих файлів, як ми робили це раніше. Repair, вибираємо Ref і все, запускаємо і бачимо, що в нас файли відновилися. Все добре, нема глюків, перше, друге. Нормальне відео і третє відео, все нормально. Ось таким чином ми відновили наші відеоматеріали, друзі.
Друзі, ви помітили, що кожна моя робота має неймовірний музичний супровід. І все це завдяки сервісу Epidemic Sound, який створений для відеомейкерів, які хочуть отримати неймовірні атмосферні відео. Це дуже зручний сервіс по пошуку музики під ваше відео. Тут можна вибрати по жанру, по настрою, по темам та саунд-ефекти. Тут все розбито конкретно по категоріям. Наприклад, я люблю знімати дріфт, і зразу ж в цій тематиці я шукаю круті треки для свого проекту. Це дуже зручно, друзі. Але саме кайф в іншому. Тут можна не просто скачати трек, а ще й окремо мелодію треку, інструменти, бас та барабани. А тепер, друзі, саме круте. Спеціально для вас я створив плейліст музики та ефектів, який відібрав для своїх майбутніх відео. А це означає, що ми разом будемо на одній музичній хвилі створювати свої відеошедеври. Отримайте тридцять днів безкоштовної музики для ваших відео з Epidemic Sound. Посилання на сервіс під цим відео. Випадок другий. Видалення матеріалу через П К. Робимо те ж саме, знімаємо три відео по десять секунд і робимо фотографії. І подивимося, як програма ReSaver зможе відновити наші матеріали, чи вийде це зробити. Всі дивляться і думають, що за композиція, що за фон, якась фігня. Але насправді це не принципіально, нам головне зрозуміти, в яких випадках як програма працює, тому пофіг що знімати. Це ж все-таки ж тести. Заходимо на комп'ютер на нашу флешку і дивимося, що так, ми зняли файли, три відео, три фото, все працює. Добре, давайте тепер зараз візьмемо просто через Shift і тупо удалимо все. Ще й папки повидаляємо, в яких ці були файли, щоб максималочка була жорстка. Так, у нас повністю чиста флешка, тому давайте будемо відновлювати за допомогою нашого ReSaver. Вибираємо наш диск, нажимаємо продовжити і чекаємо, коли програма закінчить аналіз. Так, ми бачимо, що знову у нас є структура, заходимо в структуру нашої флешки, і знову у нас ті ж самі шість файлів, три фото і три відео. Вибираємо їх для відновлення і знову дивимося, що у нас вийшло. Та ж сама ситуація, як і двох попередніх, тому ми беремо знову використовуємо нашу улюблену програму і подивимося, що там вийде. Все, відео відкрилося, працює. Програма справилася на відмінно. Саме лютий спосіб – це видалення матеріалу через форматування. Робимо все те ж саме: фото, відео. Відкриваємо нашу флешку, дивимося, що ось є наш матеріал, все працює. І робимо фаталіті. Ми зараз форматнемо флешку, чи хтось нам форматнув, кого як вийде. Все. Заходимо в головне меню і нажимаємо форматувати. Вибираємо почати. Так.
Все, капець нашому матеріалу, друзі. Ну що, робимо ставки? Витягне програма чи ні? Наш матеріал, який ми тільки що взяли і форматнули нафіг. Так, якісь папки він вже відновив, цікаво, ну подивимось. О, наші улюблені шість файлів. <laughs> Давайте ми спробуємо їх відновити. Що з цього вийде? Цікаво. Так, ну знову побило нам файли, але ми вже знаємо, що з ними робити. Так, фотки, ну фотками взагалі проблем, я бачу, немає. Ну добре, наша прога зараз все порішає. Давай, друже. Так, бачу відеофайли, ану, ану. Як бачимо, все відчиняється, прога вирішила. Я рекомендую вам залити ці дві програми, які ми вже тільки що розбирали, для Windows собі на телефон. Вони повинні бути завжди з вами поряд, тому що в мене було дуже багато ситуацій, коли треба було вирішувати питання відновлення файлів тут, зараз і в полі. Тому я думаю, ви дослухайтесь до моїх рекомендацій. І це ж не складно. До речі, я перепробував дуже багато програм по відновленню файлів, і платних, і безплатних, і хочу сказати, що поки що це самий працюючий тандем з двох програм. Саме прикол програми Receiver в тому, що інколи буває достає файли, які ще знімав п'ять років назад, два роки назад, і така ностальгія. Тим паче вона безкоштовна і відновлює не тільки фото і відео, також і будь-які інші файли, які були на носіях. Ну що, друзі, я сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви вже будете більш підготовлені до різноманітних ситуацій. Якщо ви хочете підтримати цей українськомовний канал, то ви можете скористатися Патреоном або стати спонсором цього каналу. Також це буде стимулювати мене випускати ще більше відео на цьому каналі. Всім дякую за увагу і до зустрічі!
The front, but talking back ends.
Oh, I see the money, whoa, pick and roll, give and go. I see the money, whoa, pick and roll, give and go. I see the money, whoa, pick and roll, give and go. I see the money, whoa, pick and roll, give and go.
Yeah, uh, oh my God. Three cars, five jobs. Slam dunk off the law. Shorty said she got the wap. I just want the wop. Posting money on the snap, that'll get you up.